Що ж, давайте створимо зовнішній репозиторій і склонуємо собі його локально. Заходимо на GitHub, заходите в свої проекти і New, новий репозиторій. Назвемо його, як ви його назвете? Я хочу назвати Pilo. Ну, таке слово придумав. Project. Це буде мій проект. Публічний чи приватний? Якщо буде публічний, тоді означає, що за посиланням будь-хто зможе бачити код на вашому репозиторії. Якщо приватний, то тільки ті люди, яким ви дали доступ напряму на GitHub. Беремо, не запарюємося, беремо публічний репозиторій. Створюємо. Є, бачите, нове посилання. Бла-бла-бла, GitHub, Pilo Project. Супер. Вам потрібно вибрати, куди локально на ваш комп'ютер ви хочете скопіювати цей проект з зовнішнього репозиторія. Я всі проекти додаю в папку Android Studio Projects, тому, бачите, я зайшов сюди. Якщо ви були в папці тест такий-то, щоб зробити крок назад, потрібно зробити cd пропуск крапка, крапка, Enter. Бачите, я зайшов на попередню папку. Я зайшов сюди, Android Studio Projects. Я хочу, щоб тут, в тій папці, з'явилась інша папка Pilo Project. Тобто склонований, скопійований зовні проект. Роблю git clone. І тепер мені потрібно посилання на той проект. Де я його візьму? Заходимо на наш проект, який є ззовні. Тут шукаємо посилання SSH, копіюємо, вставляємо сюди Ctrl-V, Enter. Щось помінялося? Дивимося. Зайду в Finder. Є, з'явилась папка Pilo Project. Зайду сюди, є файл readme. Супер. Тепер ви бачите всі зміни локально в себе. Тепер проект, який є ззовні, він є склонований локально. Ви можете бачити всі зміни. Ви маєте доступ до гілок. Git branch VV. Ой, чекайте, я забув зайти. Треба спочатку зайти в Pilo Project. Тому що тут є оця невидима папка git, тут є ініціалізований git, і тут будуть працювати команди git. Git status. Є, ви знаходитеся в гілці main. Master або main не суть важливо, по замовчуванню GitHub створив гілку main. Git branch VV є локальна гілка main, тут є ваша голова, останній коміт такий-то, і вона така сама, як і ремотівська гілка main. Супер. Значить, якщо я щось поміняю тут, я зможу зразу запушити назовні. Вірно. Ви вже знаєте, як пушити. Давайте поміняємо зміни, додамо якісь цифри. 22, 1.
Тепер git status перевіряємо. Git ідентифікував зміни, git add, git commit, second commit, назвемо так, другий коміт. І пушаємо git push. Ваш локальний репозиторій вже є пов'язаний з зовнішнім репозиторієм. Ваша локальна гілка main вже є пов'язана з зовнішньою гілкою origin чи remote main. І тому ви змогли без проблем запушити свої зміни назовні. Одразу після того, як ви склонували проект собі. Перевіримо. Git branch ww. Дивимося. Так, main, second commit. Окей. Дивимося тут. Оновимо наш проект Pillow Project. Бачимо два коміти. Є edit readme file, а потім edit second commit. Супер. Тепер ви можете працювати з зовнішнім репозиторієм, як і працювали раніше. Комітити, пулити, пушити і тому подібне.